Ми в Тернополі на авторинку. Почнемо наш огляд ось такого красивого гольфа 5 2008 року, 1,4 бензин. Так, номер телефону 6150. Так, покажу вам комплектацію. Передні, задні склопідйомники. Так, мультируль. Шестиступінчаста коробка передач, є клімат-контроль. Так, 171 тисяча на приборці. Так, ось такий у нас салон. Всі сідушки цілесенькі. На дисках. Ззаді у нас є парктроніки. Так, стартова ціна 6150 плюс присутній торг. Так, на продажі є ось такий Nissan Qashqai Plus 2, семимісний, свіжопригнаний. Автомобіль 2010 року на повному привіді, 2.0 дизель. На автоматі. Так, на автомобіль вже зроблений сертифікат. Номер телефону, стартова ціна 12 399. Так, є у нас панорама. Покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон. Так, мультируль, 224 тисячі на приборці, автомат, є клімат-контроль, є також підігрів сидінь. Так, досить хороший семимісний автомобіль. Так, високий, на дисках. Ззаді у нас є фаркоп. Так, ще глянемо на цей ряд. Ось такий у нас салон автомобіля. Так, ззаді є додаткові два місця. Якщо до сім'єю подорожуєте, можете їх використовувати. Так, ще раз повторюсь, 10 рік, 12399 плюс торг. Далі у нас Mercedes. Так, 13 рік, дизельний мотор, 10400.
Renault Scenic 2005 року. Свіжопригнаний, 1,6 газ бензин, номер телефону, стартова ціна 5250, є сервісна книжка. Покажу вам салон. Також до автомобіля є вже зимова резина, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, досить хороший салон. Так, позаді у нас є ще шторки, також є столики. Так, ось такий у нас багажник. Автомобіль на дисках. Так, досить гарний вигляд має. Кого зацікавив, можете телефонувати. Давайте ще покажу мотор. Якщо вже оглянути повністю, бо дуже часто в коментарях пишуть, що мало показую автомобіль. Так, ось такий у нас мотор. Так, бачимо, все у нас сухесенько, немає ніяких потьоків. Так, ще раз покажу. П'ятий рік, 5250, плюс присутній торг. Кого зацікавило, телефонуйте, продавець з радістю поспілкується. Volkswagen 93-го року, 1,8 газ бензин, номер 2700. Далі у нас Honda 2011 року, 2,4 бензин, номер 11500. Renault Scenic 2004 року, 1,9 дизель, семимісний, 4499. Hyundai 2013 року, 2,2 дизель, номер телефону на максимальній комплектації. Пригнаний з Європи і був у одного власника на автоматі. Ось такий шкіряний салон на дуже хорошій комплектації.
Автомобіль дуже гарно виглядає. За ціною можете телефонувати до продавця. Далі Ford без інформації. Passat 89 року, 1,6 мотор, 2200. Далі у нас Chevrolet 2006 року, 2.0 газ бензин. Номер, ціна 3300. Ford Focus 2016 року, 2.0 бензин, номер 9299. Далі в нас Audi A4 S-Line 2007 року, 1.9 дизель на автоматі 6699. Далі в нас Nubira Chevrolet 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону 4700, є сервісна книжка. Renault Megane 2003 року, 1,6 бензин, номер 4650. Renault Logan 12 року, 1,6 бензин, 6000. Так, Volkswagen Passat, 10 рік, 2.0 дизель, 8400. Так, далі у нас ось такий екземпляр. 90 рік, 1,3 газ, номер 9900. Так, далі ще один Жигуль 84 року, 1,5 бензин. Так, номер не видно. $850. ЗАЗ Сенс 13 рік, 1,3 газ бензин, 3000. Так, Mitsubishi 2008 року, 2.0 газ бензин, номер, повний привід. За ціною телефонуйте до продавця.
Так, ось такий високий у нас хороший автомобіль. Так, наступний автомобіль Hyundai Getz. На автоматі 2006 року, 1,4 бензин. Далі у нас BMW 3 2008 року, 2.0 бензин на автоматі, номер телефону, ціна договірна. Так, покажу вам салон. Так, на автоматі, мультируль, є клімат-контроль, підігрів сидінь. Також є в нас люк. Так, на ось таких дисках. Так, автомобіль дуже гарно виглядає. Так, хто шукає собі BMW, можете телефонувати. Так, далі у нас Opel Zafira 2008 року. Так, номер телефону є Webasto, 1,9 дизель на автоматі. Передні, задні парктроніки. Дуже хороший автомобіль. Може бути як і для сім'ї. Так, ВАЗ 90-го року, 1,5 бензин, номер 1150. Далі у нас ще один Жигуль, також 90-го року, 1,3 мотор, газ, бензин, номер телефону 1150. Далі у нас Volkswagen Caddy 12-го року.
Книжки, яку викинув.
10400.
Чотири книжки.
Opel Astra 2007 року, дизельний мотор, номер телефону. Так. За ціною детальніше до продавця.
Так, ще один Жигуль 2008 року, 1,6 газ бензин, 2150. Далі у нас Volkswagen Passat 2014 року, 1,8 бензин. Так, 8800. Далі у нас Шкода Octavia 2005 року, 1,6 бензин, не фарбована, номер телефону. Стартова ціна 5800, покажу вам ще салон. Ось такий у нас салон, п'ятиступінчаста коробка передач. Салон досить акуратний, охайний. Так, ззаді є у нас фаркоп, великий об'ємний багажник. Так, 2005 рік, 5800. Далі у нас Audi 99-го року, 2,5 дизель. Номер телефону, ціна 4000 плюс торг. Volkswagen Jetta 17-го року. Так, 1,4 бензин, номер 12900. Далі Audi A3 2006 року, 1,6 бензин, на автоматі, 6300. Renault Laguna 2004 року, 1,9 дизель, номер телефону, ціна 4000, можливий обмін. Hyundai Sonata 2016 року, 2.0 газ, номер телефону, є зимова резина, ціна 9400.
Далі ще одна Соната 2008 року. 2.0 газ бензин. Номер телефону 5800. Далі у нас Opel Zafira 2001 року. 2.0 дизель. Номер, ціна 4200. Далі у нас Лада Калина 2007 рік. 1.6 бензин. Номер 2300. Далі у нас Land Rover 2005 року. 2.7 дизель. За детальнішу інформацію телефонуйте до продавця. Далі у нас Nissan Rogue. Ні, це X-Trail. Nissan X-Trail. 2.0 бензин, номер телефону 17100. Є сервісна книжка. Далі Peugeot 5008. 12 рік, 1.6 дизель, номер, ціна договірна. Далі Nissan Qashqai плюс 2. 2010 рік, 1.5 дизель, 10500. Kia 2010 рік, 1.7 дизель, 12900. Так, 2004 рік, 1.4 бензин, номер телефону 1200. Ось така є на продажі Dacia. Далі у нас Toyota Версо семимісна. 11 рік, 2.0 дизель, номер 8500. Далі BMW 3 в універсалі 2010 року, 2.0 бензин, 7750. Далі у нас Peugeot 2007 року, 2.0 дизель, 5700. Далі Citroen C4 Picasso 2010 року, 1.6 дизель, 6100. Далі у нас Citroen 2009 року, 2.0 бензин, 7700.